Зерносушарка Фенікс. Верхній напівмодуль, який стає на цю зерносушарку для того, щоб збільшити колону зерна. Відповідно, час проходження і можливість більше знімати вологи. Тобто, щоб у нас 10-12% до 15% за один проход в потоці знімало. Колона зерна, друга колона зерна, третя, четверта. Знизу стоїть два шнека і знизу транспортер, який викидає це зерно вниз. Все працює повністю автоматично. В потоці нержавіючі решета, стальна міцна рама і начинка, електродвигуни, редуктора італійські, датчики стоять захисту, якщо у нас зупинилася колона, щоб не було пожежі. Такий от варіант зерносушарки. Два вентилятора, знову ж таки, верхній на нагрів, нижній на охолодження. Можна зробити обидва на нагрів, якщо є виносні охолоджувачі. Пальник разом з випаровувачем. Ось колона повітря, а праворуч і ліворуч це зернові колони. Phoenix Technology, виробники зерносушарок з досвідом 12 років. Ось це для теста в нас стоїть балон, якщо людина приїхала, ми з балона пропановського запускаємо, включаємо.